Триває п'ятсот вісімдесята доба російсько-української війни. В ефірі місцеві новини на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Ми боремося за якісну журналістику в місті, щоб наші глядачі отримували найкращу інформацію. За місяць до опалювального сезону міська влада вирішила побудувати три резервні модульні котельні. Дві з них по вулиці Ігоря Зінича, колишня Семашка, інша по Архипа Люльки. Як йдеться на сайті Держзакупівель «Прозоро», на них Білоцерків тепломережа планує витратити сімнадцять мільйонів вісімсот десять тисяч гривень. Найдорожче обійдеться півтора мегаваттна котельня – шість мільйонів двісті сімдесят тисяч, одномегаваттні по п'ять мільйонів сімсот сімдесят. Виконати роботи підрядник має до середини грудня. Поки що пропозицій ніхто не подав. Білоцерківці вимагали перенести гуманітарний пункт зі спортивної зали школи номер двадцять до іншого приміщення. І зрештою влада їх почула. На засіданні виконкому відреагували на електронну петицію, ініційовану містянами понад місяць тому. Тож дозволили перенести гуманітарну допомогу для переселенців до одного з приміщень комунальної власності по вулиці Ярослава Мудрого, двадцять вісім. Також туди перемістять і гуманітарний штаб зі школи номер сім. Ще важливим рішенням виконкому стало не змінювати тарифи на тепло для білоцерківців на цей опалювальний сезон. Натомість збільшили штат працівників в управлінні соціального захисту населення.
Дане рішення врегульовує всі питання, які в нас виникли по управлінню соцзахисту, враховуючи норма-, зміни в нормативних документах, в законі про соціальні послуги, постанови, які вийшли останнім часом Мінсоцполітики, вводимо соціальних менеджерів і створюємо цілий відділ, тому що повноважень у нас все більше і більше.
З вересня у платіжках за доставку газу змінилися реквізити через те, що Київоблгаз перейшов під управління групи «Нафтогаз». За словами білоцерківців, їх про це ніхто не попереджав, тож багато хто сплатив за квартал чи навіть до кінця року. Але у цьому місяці люди почали отримувати повторні квитанції, але вже з боргами. Пенсіонери, інваліди, хворі люди та інші обурюються такій ситуації, адже тепер їм потрібно пройти бюрократичні тяганини. До того ж, за ними рахується несплата.
Я по силі можливості заплатила за квартал п'ятсот двадцять гривень. Прийшла, е, некоторі в начале місяця пополучали пенсії, бігом же ж несуть сюди гроші за транспортировку, заплатили, бо в мене сестра теж так же само. От. А тепер мені прийшла, поміняли реквізити, мені прийшла заборгованість. І тепер я узнаю, оказується, ці гроші не знаю, де повисли. От, і мені треба йти в банк, бігти, брати реквізити, по-новому шукати, де ці гроші, щоб вони перейшли мені на рахунок і опять проплачувати. Що це таке?
Щоб мені оце все оформити, мені отакого треба дивитися. Ну це ж не, не діло. Якщо мене на- я заплатила за цілий рік, я повинна, я знаю, що мені двадцять шість гривень з копійками мене вищитують. Що я должна ще раз платити для того, щоб мені через банк вернули гроші? Якщо вони самі можуть, пере... ко- ця контора должна перечислити мої гроші на ту контору.
На місці наші кореспонденти одразу зв'язалися з менеджером з питань регіонального розвитку Київської філії «Газмережі». За його словами, через те, що Київоблгаз втратив ліцензію на розподіл природного газу, тепер дану послугу надає їхня компанія. Тому кошти з передплатою неможливо перенести на їхній рахунок. Тож споживачі, які сплатили наперед, мають звернутися з заявою про повернення коштів і повторно сплатити за доставку газу. Клієнтів просять звертати увагу на нові реквізити.
Все ж таки треба звертатися до банку по щодо повернення.
Звісно, звісно. Не до банку, да, не до банку можна написати заяву на повернення коштів, приклавши пакет документів на повернення коштів. Якщо велика черга і чекати часу немає, адміністратор може перепровірити наявність документів, забрати до себе і відпустити клієнта. Ми цю заяву зареєструємо і направимо в роботу. Приблизне повернення коштів, заява даного типу розглядається протягом десяти робочих днів. До пакету документів копія паспорту, копія ідентифікаційного коду, копія квитанції на суму переплати, довідка за реквізитами банківських карт, ну, на яку потрібно зробити повернення.
Угу.
Плюс сама заява на повернення від власника особового рахунку обов'язково.
Надійні, прохідні та невибагливі. Саме такими мають бути сучасні вантажівки для армії в умовах війни. Наші захисники потребують елементарних кразів, які мають добре відпрацьовану за десятки років технологію. І тут на допомогу знову приходять волонтери, які шукають ваговозів по всій Європі, модернізують та передають на фронт. Чому ваш донат важливий на ці потреби? Дивіться прямо зараз.
Висока прохідність та вантажопідйомність, повністю автономні та слугують для захисників як кухня, спальня та душова. Волонтери з Білої Церкви переобладнують крази, придбані у Фінляндії. Як розповідає Роман, цю партію привіз майже за дві тисячі триста кілометрів. На фронті такі залізні велетні неабияк потрібні, оскільки мають шини низького тиску, що регулюються навіть з кабіни.
Він призначений для пересування в особливо тяжких умовах: пісок рихлий, болота, і може проходити брод глибиною один і два метри. З самого початку це було голе шасі. Ми з нуля робили повністю проект Кунга, розраховували все, вираховували його вартість, його бюджет. Він каркасний, всередині він утеплений П П У, і зсередини обшитий фанерою, і потім ми його оздоблюємо звичайними вже шпалерами і лінолеумом. Тут буде опалення повноцінне. В другому автомобілі буде повноцінна кухня, душова буде повноцінна з гарячою водою.
Також додатково є лед-освітлення та автономне живлення. За словами волонтерів, повне переобладнання цих двох потужних кразів обійшлося у понад півтора мільйона гривень. За донати вдалося ще й дати друге життя подарованому фінськими друзями ЗІЛу, якого за лічені місяці передали військовим. До збору коштів долучаються здебільшого небайдужі люди. Значно допомагає благодійний фонд ТОП сім та, звісно ж, власні ресурси.
Ми робили кунги з нуля, задній бампер, кронштейн запасного колеса, переробляли баки. Повністю було Т О автомобілю зроблено, тобто по всім системам, паливна система, повітряна система, був аудит зроблений, тормозна система. Автомобілі були підготовлені під фарбування, пофарбовані. В Фінляндії ми обидва придбали за дванадцять тисяч євро. Вартість логістики до України трохи більше, ніж дві тисячі євро.
Загальна вага такого краза понад десять тонн, але він здатен тягнути за собою вдвічі важчий причеп. На переобладнання кузову автівок кошти також збирали учні, батьки та вчителі Білоцерківської гімназії номер п'ятнадцять. Тепер вони власноруч оформлюють зсередини стіни кунгу, намалювавши патріотичні малюнки.
Діти з великим, з великою радістю і залюбки, навіть можна сказати, не радістю, а гордістю Розмальовують. Вони хочуть внести це дитяче тепло, передати в відношення, відношення до тих, хто сьогодні на передовій, відношення до того, як вони люблять З С У, і крутіше З С У немає нікого, будемо так говорити. Це їхні малюнки, це їхнє тепло, це їхня душа, і ми думаємо, що це допоможе тим, хто сьогодні найбільше цього потребує.
Запити на такі автівки від військових надходять чи не щодня по всій лінії фронту. Завжди потрібні тягачі, бортові, кунги та інженерні. Але все впирається у фінансування. Наразі волонтери мають можливість придбати лише декілька таких машин у Фінляндії, Польщі та Німеччині. Тож вони просять українців не розслаблятися та дружно донатити на Зе Ес У. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. У місті триває тридцятий музичний фестиваль «Золота осінь на Замковій». Протягом тижня у Білоцерківському будинку органної та камерної музики виступатимуть артисти з різних куточків України. Розпочали традиційне свято львів'яни Зіновій Карач та Фіджі Бенд, які заспівали для білоцерківців як відомі, так і малопопулярні шедеври українського ретро. Протягом півторагодинного концерту музиканти виконали «Гуцулку Ксеню», «Червону руту», «Намалюй мені ніч», «Троянди на пероні» та інші композиції. Також сьогодні порадував відвідувачів французьким шансоном бенд «Франкі Джаз». В інші дні містяни зможуть насолодитись органною музикою від Максима Сидоренка та Ірини Харечко. Також відвідає місто у рамках фестивалю квартет саксофоністів, народний хор імені Верьовки та інші. Крім того, на території Замкової гори діє благодійний ярмарок, де збирають кошти на Зе Ес У.
Хочеться, щоб про Білу Церкву, про іменно про це місце, про нашу Замкову гору, щоб узнала е, не тільки Україна, а й зарубіжні наші гості, які сюди е, приїздять. І тому вирішено, в цьому році фестиваль буде називатись не «Золота осінь», як був до цього, а «Золота осінь на Замковій», а в наступному році він буде називатися просто «Фестиваль на Замковій».
В Білій Церкві вперше, як я особисто, так і ми з колективом, в принципі, виявилося, що кожен з нас вперше в Білій Церкві. Власне, реставрація – це те, чим я займаюся вже більше десяти років, тоді ще, коли українська пісня не була такою мейнстрімною, як зараз. З Fiji Band ми над цим працюємо вже два роки і е, трошечки занурилися зараз більше в реставрацію пісень тридцятих-сорокових років.
Це все, що я встигаю вам розповісти на цю хвилину. Більше новин від телеканалу «Еспресо Біла Церква» дізнавайтеся вже завтра. Чекатиму вас біля екранів, адже наша команда готує цікаві матеріали про життя пересічних білоцерківців та тримає на контролі дії влади. Бережіть свою родину та любіть Україну.